Зараз я відкрию ось так. Так, так, так. Тут у мене, о божечки, я це не замовляла, якщо що. Але це така класна металева коробочка. І, в принципі, сюди можна з собою брати щось маленьке. І класно, що тут віконечко. Цукерки. До речі, це раніше були такі, тільки з іншим смаком у них, але таку я ще не пробувала. Так, як і звичайно, чайок незмінно. Подяка з голочкою. Так, далі. І от ціла величезна упаковка. Зараз розкрию. Ще мені поклали ось таку штучку. Це від D M C, і тут позначки Canva вісімнадцять, чотирнадцять, одинадцять. Дуже цікаво, і можна тут зробити дирочки для ниточок різних. Подивимось. Так. Тепер вже відкриваю самі ниточки. Кожен раз хочу не порвати цю наліпку і обережненько відкрити. Можна сказати, вийшло. Так, спойлер, тут буде багато ниток. О, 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 вау, вау, вау. Так, отак я дістану. І почну з того, що це перле дванадцять. І окремо ось тут є льон, ось такий. Тут номерочок. Це сто метрів. Якщо комусь треба буде номерки, то кажіть, сфоткаю, пришлю. Так, далі тут перле бланк. Далі перле е, ще один бланк. Отакий прекрасний. Це дванадцяте перле. Далі перле дванадцять Б п'ятдесят два нуль нуль. Теж два. Це тут по сто двадцять метрів. Рахуємо, пару кілометрів мусить бути.
Так, далі. Тут у мене перле дванадцять, шістсот сорок чотири колір. Ось такий приємний, красивезний. Далі. Це перле... Коротше, тут все перле дванадцять, шістсот шістдесят шість, червоний, два. Да, червоного багато не буває. Ой, який це ж красивий колір. Ось такий сіровато сірий, можна сказати. Це чотириста п'ятнадцятий. чотириста п'ятнадцята база, ответьте. Хто поняв, то поняв. Шутку, прикол. шістсот сорок другий. Ось такий. Ну, в принципі, камера достатньо реально передає колір. Так, вісімсот сорок другий. Отакий. Далі вісімсот двадцять другий. Коротше, зрозуміло, що будуть красиві бежеві пастельні сорочки. Далі. І чорна перлешка триста десять, два по сто двадцять метрів. Ось такі перлешки і один ось цей льон. Цим льоном хочу спробувати на... Ну, він такий, він якби чорний, але він сіруватий. От він такий графітовий, напевно. Так, це я все відкладаю. Божечки, вже п'ять хвилин записую. Ну нічого. Далі спробую швидше, але це просто треба бачити. Оп! Це виглядає ось так. Це все муліне. Да, все муліне. Я дуже-дуже щаслива. Це теж все на сорочки і на зав'язочки для силянок і герданів. Погнали! Що у нас тут є? Буду теж по порядку просто показувати. Е, тако. Тако. Ой, тут я не можу розібратись, як їх. Ага, їх тут по декілька. Так. Тут у мене такий, я б сказала, колір масла, такий дуже світлий, ніжний, сімсот сорок шість, шістсот сорок чотири, сімсот дев'яносто чотири. Буду отак от показувати почергово, додавати нові. Так, далі.
Червоного сто метрів. Ага, ці у мене тут по п'ятдесят метрів. Червоного сто метрів. Це самий класичний червоний. Так, ідемо далі. Далі, далі. тридцять вісім шістдесят шість, п'ятдесят метрів. Так, далі цей прекрасний колір сімсот шістдесят два. Так, бланк сто метрів. Білого багато не буває. Плануються мережевні сорочки. Далі ось такий фіолетовий. Це мені під бісер він подобається. тридцять сорок один номер. Так, далі, далі, далі. Бери щось, щоб бралось. Ось такий темно-синій, дуже гарний. триста тридцять шостий номер. Це ще, це ще і не половина, дівчата. Сорі, що так довго. Ставте на ікс два, щоб швидше я то все показувала. Так, це тридцять сім вісімдесят сім. Ідемо далі. Так, тут буде у нас фіолетовий такий ніжний, чи бусковий, не знаю, як там, двісті одинадцятий. Далі такий рожево-вишневий, не знаю, триста п'ятнадцятий. Так, ще білий, це бе п'ятдесят два нуль нуль. Так, далі у нас іде інший синій ось такий, це сто п'ятдесят восьмий. Так, ще такого сіро-синього сто шістдесят один. Так, далі ось такий яскравіший, двісті десятий. Далі ось такий синій, триста дванадцятий. Так, ще трошки, ще трошки. Так, тут у мене йде, що тут у мене зараз скажу? дев'ятсот тридцять четвертий, вісімсот тринадцятий, дев'ятсот тридцять сьомий. Тако. Оп. дев'ятсот дев'яносто шостий, дев'ятсот тридцять п'ятий, Так, ми на фінішній прямій. сімсот дев'яносто шість. Ось цей синій красивий. Блакитний, дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Ну, такий у мене вже був знайомий. І чорний триста десятий. От така закупочка. Це все муліне. Коротше, якщо протягом двох тижнів від мене нема жодного старту, який я вам напишу і покажу, то можете мені писати, дзвонити, не знаю, визивати підмогу і казати, що Альона, давай починай нову сорочку, в тебе стільки всього. І ну, мусите тепер після десяти хвилин закинути десять гривень на збір. Давайте швиденько, кожен по десять гривень і підсилимо збір. Там було сім з копійками. Давайте хоч до восьми докидаємо сьогодні. М? Як ідея? Тако, я зараз вам відправляю відео і скидую до цього всього від себе десять гривень на збір. Всім гарного дня! Па-па! Напевно, виставлю в YouTube. Да, виставлю це в YouTube, тому що, ну, тому що десять хвилин. Що поробити?